Вітаю глядачів мого каналу. 8.09, 2 вересня. Чудова погода, спала та жара. І зараз ми будемо класти розклад для кожного знаку зодіаку. І неважливо, де українець знаходиться на зараз, в Україні, чи десь у Європі, чи в Канаді. Тобто це для нього. В принципі, для всіх знаків зодіаку, але українську мову знають українці. Ну, може, хтось ще розуміє. Добре, почнемо. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня для кожного знаку зодіаку на сьогодні, 2 вересня. Починаємо зі стихії води, скорпіони. Скорпіони сьогодні дуже балакучі. Взагалі на скорпіонів це не схоже, але це так. Даже мінімальна якась така інформація ваша може вам потім нашкодити. Тому менш, як кажуть, болтайте язиками. Особисто на роботі, ну і взагалі. Зараз війна, зрозуміло, що треба поводитись з опаскою. Риби. Риби сьогодні сповнені почуттів, добрі, гарні. І, до речі, сьогодні у вас шанс дуже такий, знаєте, ну, ви можете сьогодні, хто одинак, зустріти свою, скажімо так, своє кохання. І може щось так воно і получиться. Але ті, хто вже зустріли, то сьогодні у вас дуже гарний день, і ви маєте сьогодні всі шанси провести його дуже чудово. Але навіть якщо ці почуття не зв'язані з чоловіком чи жінкою, вони пов'язані з вашими близькими людьми, з дітьми, з родичами, з близькими людьми, з рідними людьми. Вода чи чирви – це кров, це кровні узи. Тому тут може бути, це я вам сказала, ідеальний варіант, да, про кохання, але чаще це вся рідня, це всі кровні ваші близькі люди. То сьогодні ось така гарна карта для сім'ї, для рідні. Дуже добре. Раки. Раки сьогодні отакі. Такий, знаєте, злий дядько для своїх близьких людей.
Ну, ще це така, знаєте собі, буря в стакані. Багато шуму з нічого. Це витікає з того, що так, він буде ганять вас там туди-сюди тіліпать, нерви вам мотать, в общем, командувати. Командувати, але безтолково, воно вам не треба. Ну і, звісно, ніякого захисту, ніякого закону тут не буде. Тут таке буде тіліпання нервів. То готуйтеся, що ви таким будете, але або ви таким будете, або вам на путі зустрінеться така людина. Може, ваш начальник чи ваш чоловік, не знаю. Ну, ось якось так. Але в першу чергу це іменно знак такий буде. Тобто, конкретно рак. До речі, я хочу вам сказати, що раки часто знаходяться в такому настрої. У мене перший чоловік був рак, ще й змій по китайському, це просто жах. Просто жах. Слава Богу, це вже у прошлому. Добре, поїхали. Вогонь, овни. Овни сьогодні получають, як завжди, свою порцію почуттів. І це стабільно, і вони так і хочуть їх получати. І, в принципі, їм на сьогодні більш, я так розумію, більш вони не хочуть. Ось. Але хто хоче, то трошки встрепеніться та надайте від себе якусь енергетику, а потім піде до вас та енергія. Бо знаки вогню – це єдині знаки, які роздають енергію як Wi-Fi і не являються вампірами. Всі остальні знаки, ну, знаєте, ще по землі знаки вони такі можуть то роздавати, але трошки менше, їм треба постійно підзаряджатися від землі. Тому вони люблять бути на дачах, на городах, це от такі люди. Тож, так що ось, а вітер і повітря, і вода, вони сосуть з нас енергію. Так що ви, будь ласочка, стрепеніться і давайте вже, бо щось у вас тут дуже чахленько по почуттям. Ви ж вогонь, ого-го. Не жадничайте. Леви. Леви сьогодні королеви посохів. Обожнюю цю карту. Нарешті. <laughs> Я шуткую. Але це дуже гарна карта. Це людина, це посохи, це вогонь, це енергія, це королева. Ви сьогодні леви, і жінки, і чоловіки, ви сьогодні королеви, ще й трошки відьми. Але це не до всіх відноситься, так, виключно. Ну і що хочу сказати, це гарні менеджери, це гарні організатори, це гарні люди, які Організують всю роботу. Ось так от. Тобто заряджають енергією весь колектив, своє життя, тобто все строять по полочкам і вперед. Дуже гарно. Я довольна, в мене сьогодні куча планів, то можу припізнитися на особистий розклад. Так, стрільці. А стрільці сьогодні будуть робити собі мінус. Ну, по-перше, це не їх стихія. По-друге, ну, це таке, це обмани. Не ваша історія, стрільці, це. Оця історія не ваша. І вона вам піде в мінус, вам самим буде то противно. То, ну, хоча б повертайтесь от в такий стан, ну, вже якось потім вигребете в свою історію. Ну, але ще тут ще така, знаєте, історія є, що вас можуть обманювати. І дуже вам то буде вредить. Так що, а так як вогонь, ви дуже чутливі, ви будете то відчувати, і, ну, це погана історія. Тут потрібно дуже бути внимательним на роботі, вас можуть підставити. Ну, така історія собі. Будьте уважні сьогодні. Але не опускайтеся, ну, постарайтеся хоча б перевернутися, хоча б, ну, ви ж вогонь, ви стрільці, то пам'ятайте, що ви несете гарну енергію життя. Так, повітря, Терези. Терези сьогодні такий собі тормоз, нога на тормозі, нема сили. Що таке, Терези? Що з вами трапилось? Що за апатія? О, бачите, і на роботі така ж історія. Це будете бракувати, будете халтурити. Ой, Терези, щось ви сьогодні ніякі. Ну, що поробиш, ви сьогодні такі. Водолії. Водолії сьогодні ого. Водолії сьогодні отакі рицарі. Вогньові. Будете всіх там ганять. <laughs> Будете там ганять на роботі, дома, всіх будете сьогодні ганять, вогонь вогню, і будете все. Коротше, будете самі все робити і всіх ганять. Ось так. Да. Ну, не перестарайтесь, бо то вже буде чересчур. Близнюки.
У близнюків сьогодні така історія, вони проходять кризис. Причому в мінус собі, як завжди, себе накрутили, навертіли, в голові собі там щось наробили і будете самі себе гризти. Терези дуже страждають, коли... Ой, Терези, кажу, близнюки дуже страждають, коли в них щось не виходить по роботі, особисто по грошам. Це проблема. І, звісно, коли в них проблеми зі здоров'ям, то теж там, ну, вони, знаєте, як особисто чоловіки, вони все, в них крах, в них проблема така. Все, все кидайте, бігайте вокруг мене, земля повинна крутитися. І коли немає грошей, то все, він себе з'їдає і починає ото цей весь негатив скидати на сім'ю, на близьких. Дуже погана історія, дуже погана. З близнюками дуже тяжко жити. Я людям, які живуть з близнюками, сочувствую. Їх потягнуть леви, ну, от ближче до вогньових таких енергійних знаків. От вони їх потягнуть, вони їх, як сказати, підштовхнуть, підтягнуть, дадуть їм вайфаю, роздають енергію, і близнюки будуть бігати. А так, звісно, з іншими знаками їм дуже тяжко. Так, вони їх терплять, але дуже тяжко. Так, тільці по землі, знаки землі. Сьогодні у вас, на жаль, перевернута мечова, це немає у вас стабільності в плані іменно інформації, інтелекту, розуму, розуміння, знаєте, аналізу якогось, планування, контролю. Ви сьогодні якісь отакі розхристані, і у вас все, ну, в общем, нічого не слажується в картинку. Нічого не злажується в картинку. Це дуже на мінус вам. Дуже на мінус. Я завжди кажу знакам землі, ідіть до землі. Там набереться енергії, наберетеся і буде все добре. Діви. О Боже, діви. <laughs> Які ви сьогодні гарні. Боже ж мій. Діви, ви сьогодні королі чаш. Королі чаш. І дівчата, і чоловіки королі чаш. Ви сповнені любові, сповнені почуттів, сповнені доброти, романтизму. Ну, просто супер. Ви сьогодні бальзам на душу. Бальзам на душу. Дуже гарна карта. Дуже гарна, діви. Козероги.
Козероги. Що з вами трапилось? Хто вас обідив? Хто вам серце розбив? Що за відчай? Що за розстройство таке у вас іде? Це йде недовольство, це йдуть обіди, це йде якась, знаєте, ну, якась інформація, яка вам дуже, дуже вас розстроїла, і вона вам не подобається, і, ну, ось, як, знаєте, кажуть, ріжуть без ножа. Да, ось щось таке словом вас так обідали. А ну, давайте подивимося, що тут трапилось. Але у вас буде енергія. Хтось вам дасть цю енергію сьогодні. Є шанс вийти з цієї ситуації, козероги. Так що беріть себе в руки і вперед. Виходьте, ви в позитивному тут, слава Богу, плані ця карта, то я думаю, що ви логічно подумаєте і підете далі. Знаєте, ще неізвісно, кому повезло. Ось так. <laughs> Так що, хто вас там розстроїв? Ну, ось така карта дня у нас на сьогодні по всім знакам зодіаку. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.